Це саме той парк, де вперше двадцять років тому Оксана Ралдугіна сфотографувала дятла. З того часу, говорить, поповнила свою колекцію світлинами двохсот дев'яноста птахів.
Як багато людей вважала, що там от всі сірі пташки – це горобці. Почала фотографувати види, не просто птаха, а види. І хотілося зібрати українських видів якнайбільше.
Фотографувати пернатих, додає, непросто. З роками практики навчилася відрізняти їх за співом.
Якісь птахи живуть тільки в лісі, якісь тільки в сосновому лісі, якісь в полях. І зазвичай, якщо ви не вмієте розрізняти голоси птахів, то вам дуже важко буде зрозуміти, кого ж ви хочете побачити. Тому що от ми чуємо тут повзика, чуємо дятла. Потрібно розуміти, кого ви чуєте, для того, щоб підійти до нього і сфотографувати чи побачити.
Досліджує птахів пані Оксана переважно зранку. Саме в цей час, каже, вони активні. А от у весняно-літній період робить перерву, щоб не нашкодити крилатим.
Коли птахи висиджують пташенят, майже ніхто бердвотчингом не займається, тому що можна просто сполохати птаха або відкрити гніздо для хижаків.
Таке захоплення допомагає мандрувати, розповідає пані Оксана. Знімає пернатих вона по всій країні, найбільше на Черкащині.
Тут доволі багато птахів. Наш парк відповідає найвищій категорії парку для бердвотчингу, я рахую, тому що у нас зберігають старі дерева з дуплами. Тут у нас зарослі є, в яких птахи живуть.
Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.